Слава Ісусу Христу! Нашій увазі бажаю прочитати книга Неемії, сьомий розділ, п'ятий віршик. Книга Неемії, сьомий розділ, п'ятий віршик. Перша половина. «І поклав мені Бог мій на серце моє зібрати шляхетних і заступників та народ, щоб переписати». До цього місця сідайте, будь ласка. З цього тексту, з цього вірша і, і народилася тема цього розділу. Бог поклав на серце Неемії зробити перепис народу. Ми теж десь, коли один із наших президентів став на пост і хотів перепис народу зробити, і ми десь затривожилися. Бо це зв'язано із казною, з фінансами. Де є цифри, там і є фінанси. В старому заповіті, як і в новому, ми побачимо, що у Бога є на все порядку. Бог знає все. І в кількості, в нього є цифри. І, і Він Бог порядку. Сьомий розділ, я трошки поначалу не розумів, навіщо це все отут. Син того, син того, син того, і перечислюється, і це думаєш, ну навіщо це тратити чи час перечислювати ці імена? Для них було це дуже важливо. Якщо ми вникнемо в той час, народ ізраїльський вийшов з полона, восстановили мур, відновили мур, шостий розділ ми бачимо, що тут шість п'ятнадцять, був закінчений мур двадцятого п'ятого дня місяця Елула за п'ятдесят два дні. То, для чого Неемія прийшов, вроді вже звершено. Мур построїли, все, благословіння вам, і я пішов назад е, у царство, у Сузи, і буду там далі жити при, при дворі і займатися тими справами. Але не так все було. Не тільки у мурах заключається, у заборах, у зданні. Ну, построїли дом молитви на Рилєєва. Ну і що далі? Ну, слава Богу, обгородили, а що далі? Якщо внутрі воно не запущено, не працює, не приноситься тут слава Божа, то й цей будинок тут не потрібен.
Так і на той момент там мур, мур встановлено, але служіння ще не запущено. Люди займалися кожен своїми справами. І Неемію Бог послав їх згуртувати, вдихнути життя в цей народ, далі надію, що Господь з ними. І слава Богу, що Старий Завіт показує і на структуру церкви і на сьогоднішній день. Настільки важливі не тільки стіни, а внутрішнє, що церква має бути жива, має все працювати. І бачимо, що мур збудований, двері поставлені, то, що ми читали прошлого місяця. І були понаставлені придверні, співаки та левити. І призначив Неемія над Єрусалимом свого брата Ханані та зверхника твердині Хананію, бо він був чоловіком правдивим і Бога боявся більше від багатьох інших. Це другий віршик ми бачимо. Тут же це, тільки починається книга, ми бачимо, як Бог показує, кого потрібно вибирати на служіння. Структура на сьогоднішній день у світі брата, свата, кума, у Бога боязливих праведних людей. У дії святих апостолів, якщо ви, ви бачили, у шостому, шостий розділ, третій віршик, і бачимо: «Отож, браття, виглядіть з-поміж себе сімох мужів», це коли на діяконів вибирали, доброї слави, повних Духа Святого та мудрості, їх поставимо на службу оцю. Бачимо, яких мужів потрібні, потрібна церква вибирати для служіння. Тут ми бачимо Бога боязливих і праведних, у новому заповіті повних, ще повних Духа Святого. У старому заповіті не настільки був постійний ця фраза Дух Святий. У новому заповіті це тільки наповнені Духом Святим, тільки повні Духа Святого. Тільки водимі Духом Святим мають бути мужі, які стоять у голові Церкви Божої. Бо якщо вони не мають оцього, оцього напрямку, цього характеру, цього водження Духа Святого, вони можуть зайти самі десь у не, не ту, не ту дорогу і заведуть інших, які йдуть за ними. Також і шість, восьмий віршик у цій же главі. Степан, який був, шість вісім. Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамення й чуда. Акцент – повний віри та сили. Це особливі люди. І вони серед нас, слава Богу, є. І ми всі мали, маємо бути такими, повні віри. Ну, серце, от, і воно повне віри, сповнене віри та сили Божої. І, і далі бачимо, що Неемія сказав до них, третій віршик, нехай, нехай не відчиняються єрусалимські брами аж до спеки сонця, і поки вони самі стоять, нехай позамикають двері і так тримайте, і поставити варти з єрусалимських мешканців, кожного на його сторожі, кожного напроти його дому. Було певні переживання. Вони построїли мур, але все рівно була небезпека, що далі вороги пильнують. Вороги хочуть збентежити як їх тоді, так і на сьогоднішній день нас. Але Бог побудив його і каже, нехай позамикають двері і тримайте, і пост-, і поставити варти з єрусалимських мешканців, із народу Божого. І я задумуюся, чому не з іншого народу? Бо в них може бути контакт із своїми тими е, народом, який не служить Господу, не народ Божий, і можуть видавати один одного, і можуть тайно відкрити ночі ворота і прийдуть і захвачуть. Тому особливо, коли посилають служителя, коли посилають брати, чи ви як церква довіряєте комусь служіння, це тільки має бути з народа Божого. Нам можуть допомагати люди якісь з цього світу, там десь, маленьку якусь частку. Ну це осторога, щоб вони все рівно не водимі Духом Святим, і вони можуть шукати в цьому слави свою. І ми за, за, бачимо, як це все відбувається в цьому світі. Тому на служіння Бог і тоді, і тепер посилає тільки своїх дітей. Бо це людина, яка богобоязлива, вона розуміє, що вона не перед людьми робить і не шукає слави в людей, а вся слава йому. Сьогодні деякі люди дякували там за певні речі, я кажу, тільки йому, нема нашого імені, тільки йому слава, бо це все він дає по своїй милості і благодаті. Тому бачимо, що тільки народ Божий, ми маємо довіряти і, і, і покладатися, і, і посилати на служіння богобоязливих людей. Далі. А місто було широко просторе і велике, це четвертий віршик, та народу в ньому мало, і доми не були побудовані. Він побачив проблему. Мало народу, і доми були, не були побудовані. П'ятий віршик показує, чим Неемія керувався. І приклад для нас. І поклав мені Бог на серце Поклав Бог Неемії на серце зібрати шляхетних та заступників та народу, щоб переписати. Бачить, кого Неемія збирає? Людей, які заможні, які мають фінанси, які керівники серед цього народу. І бачимо, що у Бога є дальший план робити справи серед свого народу. І знайшов він книжника, з п'ятого по сьомого віршика, і знайшов він книжку перепису тих. Велася книжка перепису. І на сьогоднішній день ведеться книжка перепису у нас у домі молитви. І тим більше ведеться книжка перепису народа Божого спасенний у Господа, у Ісуса Христа. Є ця книжка, яка буде зачитана. Ми дальше, ми дальше перейдемо на цю сторону, але поки ми углиблюємося у цей серед народу Божого, що відбувалося в Ізраїлі. І знайшов він книжку перепису тих, хто прийшов перше, а в ній він знайшов написане таке. Оце виходьки з округи, що прийшли з полону, вигнання яких вигнав був Навуходоносор, цар Вавилонський, і вони повернулися до Єрусалиму та до Юдеї, кожен до міста свого. Ті, що прийшли, були з Зоровавелем, Ісусом, Неемією, Захарією, Раамією, Нахаманієм, Мордохаєм, Білшаном, Місперетом, Бігваєм, Нехумом і Бааною. Цей роз... розділ показує, що по закінченні відбудови муру є також багато справ. І з сьомого по шістдесят дев'ятий віршик іде перепис. Іде перепис населення, щоб знати, хто з ізраїльського коліна, хто яку працю має виконувати серед народу. Так само у нас є книга. Було би дуже чудово, якщо би брати прочитали, скільки є сімей у нас, братів, сестер, які віруючі. І кожен сказав, я хочу за це служіння відповідати. Інший каже, я хочу за це служіння. І ведеться, як в одній церкві ми бачили, Савелій Павлович знає, повішений стенд. І там різні служіння, згідно дари Духа Святого. І пастор сказав, кожен, хто бачить себе в тому дарі, можливо, хтось скаже, я не маю дару. Тому питання, ну, чи ти є дитина Божа, чи ти пізнав Господа? Якщо ти народився згори, ти маєш Духа Святого, ти не можеш просто сидіти на дивані з пультом і чекати прихід Ісуса Христа. Тобі хочеться щось зробити для Царства Божого.
І є різні такі карманчики. І кожен брат, сестра молиться: Господь, відкрий мені, який у мене дар є. І кожен свою, своє фамілію, ім'я кидає карточку у, у ту ячейку. І потім вибирають, згідно дару, вибирають ці листочки. От прийшло десять сестер, там п'ять братів. Вибирають, хто старший, і йде напрямок цього служіння, йде напрямок того служіння. І церква працює, нема просто сидимо і чекаємо. Слава Богу, все було благословенно. І тиждень побігли кожен своїми ділами. Скоро гряде Христос. Ми всі кажемо: гряди, Господи! З чим ми станемо перед Богом? Ну, що ж там трошки старався, там то, там то. Ми розуміємо, що ми спасаємося недобрими ділами. По благодаті. І це нам так приємно, нічого не треба робити. Ні, а далі продовження. Господь спас, спас нас по милості своїй, по благодаті, і ми не спасаємося не від вір, не від діл, щоб ніхто не, не хвалився. Єфесянам, восьмий віршик, по-моєму, да? два вісім, да, дякую. І... Єфесянам, да, Єфесянам два вісім. Бо спасені ви благодаттю, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Благодаттю через віру, а це не від діл, щоб то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. І далі, десятий. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ми можемо щось відняти, чи до... Тут чітко показано, по благодаті, але для чого? Сидіти далі, чекати прихід Ісуса Христа? Ні, для добрих діл, сестри, браті. У мене останній час таке побудження. Можливо, це останній час для нас чи для церкви. Не знаю. Я не пророк своєї вітчизні, взагалі я не претендую на пророка, але бачу, проповідується. І зранку є таке бажання стати на коліна і: Господь, де ти бажаєш мене сьогодні бачити? З ким ти бажаєш, щоб я зустрівся? Що ти хочеш, щоб я сьогодні в цьому дні зробив для Твоєї слави? Ви не повірите.
Настільки день ефективний проходить, і хтось скаже, чим ти займаєшся? І ти, ну, вроді нічим таким. А потім то, і то, і то, куча справ. Бог хоче, щоб ми самі просили в нього, щоб ми відкликнулися на його призив. Коли ми просто будемо чекати, воно, Бог може стукати, Він і стукає. Але Він хоче, щоб ми самі були відкриті для, для Його слова, для Його сили, щоб ми просили Його в своє життя, щоб Він через нас прославлявся. І далі побачимо, тут ішов перепис, для чого це все потрібно було. сімдесятий вірш показує, жертвували на працю. Потрібно жертвувати не тільки часом, но й фінансами. Без фінансів не робиться та чи інша праця. Люба праця без фінансів, вона не може. Ми хочемо спасати людей, хочемо, щоб благовістя було в нашому місті, у нашій області. Чи інша праця, провідати когось, допомогти. Є багато нужденних людей. Це все впирається у фінанси. Як один брат сказав, а я не бачу чіткої фінансової картини у церкві, тому я й не жертвую. То, що ти не бачиш, чи я не бачу, це ще не означає, що вона робиться. Що кожному брат-пастир має принести і показати, от дивися, я це, це, а добре, молодці, тоді я буду давати. Підзвітність у нас є раз у півроку. Але ми все рівно, ми повинні довіряти. Як у них апостоли приносили фінанси і ставили, вони не казали, брат Петро, брат Іван апостол, а куди мої гроші пішли? Принесли і забули. Це не, не ваше піклування. Якщо ви жадні і скупі, тоді краще не жертвуйте і не, і не, і не задавайте, і не заносіть такий смуток у інших. У старому заповіті було дуже класно, було чітко, десятина. Сьогоднішній день десятина – це трошки забагато для нас. Ми по чуть-чуть хочемо десь там. І дивимося, є борги, є то, є інше. Ми маємо відкриті бути для цього всього. Ну, нехай Господь вас сам веде, як воно має бути. І далі ми бачимо, для чого жертвували і був перепис. Книга Вихід, тридцятий розділ, з одинадцятого по шістнадцятий віршик, бачимо, що «І промовив Господь до Мойсея, говорячи, коли будеш робити перелік Ізраїлевих синів та тими, кого повинно лічити, то дадуть вони кожен викупа за душу свою Господеві при переліку їх, і не буде між ними в моровиці при переліку їх. Оце дасть кожен, що переходить на переліку, половину шекля на міру шеклів святині, двадцять гер той шекель. Половина цього шекля приношення для Господа. Кожен, хто переходить на переліку від віку двадцять, двадцять літ і вище, дасть приношення для Господа. Багатий не побільшить, а убогий не зменшить. Від половини шекля даючи приношення Господеві для складання окупу за ваші душі. І візьмеш гроші окупу від Ізраїлевих синів та й даси їх на роботу скинії заповіту. Ми бачимо, для чого гроші були тоді і є на сьогоднішній день. Щоб звершувалася праця у Домі Божому. Як тоді серед ізраїльського народу були великі розходи, так і сьогоднішній день. І буде воно Ізраїлевим синам на пам'ять перед Господнім обличчям для окуплення за ваші душі. Тоді було викуплення за жертвоприношення. Постійно треба було приносити. І люди постійно приносили. На сьогоднішній день ми омиті кров'ю Ісуса Христа. Нам не треба вже жертви приносити. Тим більше ми маємо розуміти, що все, що, що Бог мене викупив, все, що я маю, це не моє, це Господнє. І це все має славити Господа. Я не закликаю, як Христос сказав багатому юнаку, все продай, іди за мною. Але в цьому є якась сила думки. У сімдесят третьому розділі вірш показує, вірші, відновлюється служіння у храмі. Це вже книга Неемії. І тому їм потрібно було жити тут, щоб все відновити. Як настав сьомий день місяця, то Ізраїлі сини були по своїх містах. Звершувалася праця, звершилася праця, праця перепису. І тут були деякі, які не увійшли, які хотіли бути в числі священників, в числі служителів, але вони не війшли. У книзі не знайшлося його ім'я. І печально це, якщо і десь наше, когось з наших рідних, близьких не знайдеться ім'я у книзі життя. Неемія постійно перебував на місці і контролював ці всі справи. І слава Богу за, за цього посвяченого мужа. І коротко хочу по-, пере-, перейти на книгу Об'явлення, де ми бачимо книгу життя. Як в Старому Заповіті велася книга народу Божого, так перед Богом, Божим престолом ведеться книга людей, які мають, мають життя вічне, які призначені для життя вічного. І об'явлені Є такі е, наголоски. сімнадцятий, сімнадцятий розділ. Ми тільки коротко пробіжимося. Це дуже цікаві і, і глибина, але по, щоб коротити час, то побачимо сімнадцять вісім. Тут є такий дуже цікавий такий підсумок. А мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу, дивуватися будуть. Ми бачимо, що книга життя пишеться від закладин світу. Це такий короткий аналіз. Далі двадцятий розділ, п'ятнадцятий віршик. Ми не будемо вникати, але коротко пробіжимося. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде у озеро Огнене. Це дуже серйозні речі. Ми повинні задуматися про це. Пишеться книга. І далі бачимо, що двадцять один двадцять сім. І не увійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту, неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. До Нового Єрусалиму не увійдуть тільки ті, які в книзі життя. Так і в нас у церкві йдеться книга. І слава Богу, що, що Господь додає ще спасаємих. І чим я тішуся і бачу, що у Бога є на все структура, як в старому заповіті, так на сьогоднішній день. І перед Божим престолом є книга життя, де будуть записані імена і записуються далі. Тому, якщо хтось ще не увійшов у число спасаємих, якщо є ще можливість, щоб сьогодні Господь додав спасаємого до церкви, і його ім'я було зачитання і було записане в книгу життя Агнця, бо нічого нечисте туди не війде, ніякий гріх туди не протолкнеться. Тільки люди спасаємі по вірі в Ісуса Христа, які дійсно розп'яли своє я і жили вже на цій землі для Ісуса Христа, для прославлення Його святого імені. Нехай Господь благословить вас усіх і потішить, і докорить, можливо, хто має якийсь тайний гріх і хоче покаятися перед Господом. Сьогодні буде така можливість. Слава Йому за все. Амінь.